Ребята, подходим, беремо. Витягуєте турнікети, стоїте і витягуєте.
Твоя это сумка? А вот это твоя? Потому что моя куда-то делась. Так там сумка осталась, а в кульке.
Стоїмо поки тут, поки підійдуть люди, ждемо. Ну, щоб підтягнулися, щоб...
Давайте перестаньте команду.
Выгнали как собак. Это называется наш президент.
Да.
Чтоб его так выгоняли, как он сейчас нас выгоняет.
Толкай!
Три человека. По криминальной справе. Убираем это быстрее.
Світить глаза.
Давайте, пацаны, туда еще пару человек.
Не кидай, не кидай, блядь, потом буде, блядь, їм важко взяти.
Нам даже не дали забрать наши вещи. Вот как были, вот так вот собрали.
Люся, тут міліція може забрати нас. Мовчи. Мовчи. Не йди туди.
Все, что люди собирали, даже не дали вынести. На машины сгрузили и выкинули.
Тихенько, Люся, можуть у нас все забрати. Ходімо, куди ж в сторону. Ходімо.
Там перед забором пускай піднімають. Там вона
Давай быстрее.
Пресу. Порушення законодавства тягне за собою
На основании чего?
Проводиться огляд місця
кримінальну відповідальність.
Ну
Закон про
події.
так оглядывайся.
пресу. Стаття 43.
Згідно закону, огляд місця події проводиться без сторонніх осіб.
Журналіст редакції при
Тому, будь ласка,
Мы
виконанні
пройдіть за
имеем право
службових обов'язків
слідчим.
находиться в зоне любого конфликта внутри.
перебуває під
Є кримінально-процесуальний кодекс, працює слідча оперативна група.
Что вы делаете? Руки уберите! Руки уберите!
Перешкоджання професійній діяльності журналістів переслідується за
Руки уберите! Вы
Мішання. Не порвите руку.
Порвем обязательно сейчас.
Міша, за цепочку. Тут працює слідчо оперативна група.
А чого ви, хлопці, безпредельничаєте? От скажіть, де тут старший? Я народний депутат України Юрій Прокопчук.
Старший, вообще делайте что угодно.
Скажіть, де? Де старший? Старшого давайте сюди.
Отам старший.
Що ви робите?
Нічого, ми...
Що ви робите? Ви знаєте, що виконання злочинного наказу є злочином?
Снимает. На основании чего?
Чи ні? З ким ви боретесь? З ким ви боретесь? Чого ви перешкоджаєте діяльності журналістів?
Какую цепочку? Руки уберите нахуй! Что вы делаете?
Чого ви перешкоджаєте діяльності журналістів?
Что вы делаете? Алло.
Чому?
Пиздец.
Значить, народний депутат України,
Значить, не трогайте.
Я народний депутат, не чіпай.
ще раз кажу.
Працівник
Що ви
Не
міліції
робите?
чіпай.
Що ви робите?
неприкосновенна особа, як народний депутат, не трогайте.
Не чіпай, я сказав, я народний депутат,
А чого ви
Не стійте, я вас трогаю.
не чіпай. Не чіпай.
Чого ви?
Я вас трогаю.
А чого ви зараз таке робите?
Не чіпай.
Що ви робите, безпреділ?
Я вас трогаю, чого ви мене трогаєте?
Не чіпай.
Ви що, з держави казарму робите, чи що?
Дайте пройти.
А? Чого ви виконуєте злочинні накази?
Стали цепочку, ніхто не пропускає. Розтягнулися нормально.
На якій підставі ви це все зробили? В законі України про міліцію нема такого, що треба викидати український народ.
Ви прийняли, ви прийняли, ви прийняли.
Прийняли, ми знаємо добре закон.
Ми прийняли, ми знаємо, що ми прийняли. Ще до нас ще прийняли.
Тобі треба їх вчити, понімаєш?
Я вчив.
Вчив, погано вчив.
Та до нас ще прийняли.
Будеш вчити.
Ви живете на податки цих людей.
Ні, я на свої подав.
Як всі інші чиновники, і ми в тому числі.
Штовхаєшся, бачиш, герой знайшовся тут. Що ти мене шарпав? Що шарпав мене?
Ви телебачення?
Прізвище твоє, будь ласка. Прізвище!
Представтесь, ваше прізвище.
Я вам представився, Костюк Сергій
Прізвище, будь ласка.
Ваше прізвище.
Миколайович.
Як?
Костюк Сергій Миколайович.
Косюк Сергій Іванович, що ти мене шарпав?
Так точно. Я ваша.
Чого шарпав ти мене?
Не приставайте до мене.
Що не приставайте до мене? Ти бачиш? Герой знайшовся.
Як не приставайте.
Безпреділ уже.
Поліцейська держава.
Ні, телебачення не пускають. Там проходить слідчо оперативні дії, телебачення не проходить. Згідно закону, народний депутат усі.
Я народний депутат. Я народний депутат.
Всі стоять тут.
Ну тоді да. А техніка вже підходить?
Всі стоять, ніхто не
Ну, з 7 години вона буде підходити.
стали.
Ну тоді хочу. 240-й збій. Прийняв.